Інтер'єром цього тижня ми вибрали об'єкт, зроблений архітектором Ганною Медлевою. 47 метрів для квартири начебто чимало, але якщо кухня всього 5 метрів, коридор величезний, а вітальня вузька. Завдання виявляється непростим. Ми зустрілися з автором проекту Ганною Медлевою, генеральним директором проектного бюро «Архітектурна політика», і розпитали її, як же все це стало можливим. Розкажіть, будь ласка, який метраж спроектованої квартири? Метраж квартири 47 квадратних метрів. Хто замовник цього проекту? Квартира спроектована для молодої мами і дочки школярки. Як ви вирішили питання функціоналу і чому вирішили саме так? Головним нашим завданням було розширити простір, а зробити це було непросто. Третину загальної площі квартири займав коридор, кухня була всього 5 метрів, а вітальня дуже незручної форми, витягнута і вузька. Ще один важливий момент: повинна була бути дитяча кімната, дитина повинна була мати свій кут для занять, ігор, захоплень і, звичайно, для відпочинку, повноцінного сну, ізольованого від гостей, телевізорів та іншого. Як ви зонували простір? В першу чергу ми знесли стіну, що відокремлює кухню від вітальні і утворює той самий коридор. В результаті вийшла велика світла кімната з видом на ненудний сад. Ця комната і стала життєвим центром всієї квартири. Тут розмістився великий розкладний диван, здатний вмістити галасливу компанію, обідній стіл, фортепіано огромного за значенням і зовсім невелике по ширині, всього 1,3 метра, жіноче щастя гардеробну. Що і чому підібрали з меблів? В якості спальних місць ми вирішили для оптимізації простору використовувати розкладні дивани. В якості систем зберігання для книг і техніки найбільше підійшли вбудовані в стіни стелажі. Для прийому гостей ми підібрали круглий стіл, це дуже гостинний будинок. Сама кухня – економ-варіант від відомої шведської компанії. Ми підібрали найспокійніший, нейтральний фасад, який не буде притягувати до себе увагу. Всі акценти в квартирі зроблені на колористичні плями з матеріалів, фактур і аксесуарів. Начто ви орієнтувалися, підбираючи декор для стін. У дитячій оформлення ігрового кута вибирала сама маленька господиня, у вітальні стіни оформлені в нейтральних блакитних відтінках, що підкреслюють яскраві рішення. Диван, фіранки і живопис. Нам пощастило, квартира дуже сонячна, вона постійно залита світлом. Що в проєкті було найскладнішим для реалізації, складно було примудритися збільшити майже в два рази кухню за рахунок знесення стін між нею і санузлом, при цьому не можна було втратити в площі санузла.
Та ще потрібно було вписати в нього все необхідне – душову кабіну, унітаз, пральну машину, раковину і систему зберігання. За счет вдвижини я санвузла в колишній коридор і вигину стіни між ним і кухнею все ці задачі вдалося вирішити. Як відреагували замовники на результат, вони щасливі. Зараз я для них, вірніше їх друзів і родственників, роблю наступні два квартири. Автор проекту архітектор Анна Медлєва також поділилася з нами кількома прийомами декорування, які вона і сама часто використовує. Один цікавим елементів інтер'єрного рішення я вважаю перехід через карниз від стіни до стелі. Наприклад, можна виділити верхню частину стіни білим кольором і відокремити місце переходу молдингом. Багато боятися таких широких карнизів, але візуально це дуже збагачує приміщення, робить його елегантним і, крім того, візуально піднімає висоту стелі. Теж можна сказати і про високі плінтуса, над якими я завжди пускаю додатковий молдинг. Такий прийом завжди додає шику в обробку. Два. Не треба боятися грати з кольором. Наприклад, якщо квартира сонячна, то цілком можна зіграти на холодних тонах блакитний, сірий, як це зроблено мною в проєкті, в якості фону і додати яскравих фарб в акцентах. Тоді в дні квартира залита сонцем, не буде відчуття спеки і надлишкового тепла від пересичення теплими відтінками. Блакитні і сірі відтінки надають свіжості інтер'єру, а коли похмуро і сіро за вікном, яскраві фарби – кораловий, помаранчевий, червоний, жовтий додадуть в квартиру сонця. 3. Не можна так само забувати, що на шпалерах яскравим вираженим малюнком не будуть дивитися ні ваші улюблені фотографії, ні картини. Яскравий малюнок шпалер заб'є будь-яке зображення. Тому, якщо ви хочете декорувати стіни улюбленими і дорогими серцю сюжетами, то шпалери треба вибирати спокійні, краще однотонні, нейтральних відтінків.